Михайло Мудрик повертається, а точніше, нові пригоди українця. Признайтеся, ви за ним скучили. Цього разу Михайло поставив вподобайку під постом російської моделі Віолети Берт, яка хизувалася своїм скромним відпочинком у Парижі.
По блядям!
Бонжур, ёпта.
Михайло не оминув дану подію, підписавши пост наступним чином: "Зустрінемося на мосту". На що Берт блискавично відповіла емодзі замку. Віолеточка вже має досвід стосунків з футболістами. Вона кілька років зустрічалася з норвежцем Матіусом Норманом, який втік з Москви, злякавшись атак українських дронів. По-друге, у профілі Віолеточки гордо стоять прапори Росії, Великобританії та Об'єднаних Арабських Еміратів. Болівальники миттєво відреагували на активності Михайла своїми коментарями. Тож, Міша, а вашу думку я чекаю у коментарях.